Міг дістати м'яч Ігор Фещенко. Фещенко, Фещенко проходить кількох суперників. Фещенко на ударній позиції 3-2. От дуже веселі, ну, в плані от великої кількості варів, великої кількості якихось таких от моментів, коли між собою намагаються вияснити стосунки не по футбольному. Хо-хо! Порвав сітку зараз Максим Мороз. На момент формування атак гравці Dragon Talisman, тому що будь-яка обрізка — це контратака, це здатність висло. Ой-ой-ой-ой, Кирило Хович. Акції, купуючи одну пару, другу ви теж купуєте. Тож, друзі, завітайте в Новус, купуйте там будь-які товари, там дуже класні знижки і тому подібне. Але жарти жартами, і тепер давайте кілька слів. Перехоплення відбувається за гравцями Advocates. Тут підбір за Білкіним. Білкін на ударній позиції, навіть це не удар, це передача йшла. Бригади тому самому підрозділу, якому ми допомагали збирати на ударні БПЛА типу «Крило». До речі, йтиме створити певні проблеми у грі команди в подальшому. Звісно, це все нам ще це учать у Дюші перші роки, але все ж таки Рибальченко, Рибальченко. Непогана передача до штрафного майданчика. Білкін пробує 3. Єременко! Нічого собі, оце так гол від Гришко. Хороший удар. А чи Щур? Простріл, найде простріл. Не зміг зараз пройти по флангу. Розіграв зараз аут гравці Advocates. Так, просто вибив на кутовий. Ну і зараз забиває Advocates.
Де від 20-го номера. Рибальченко на Меркулова. Меркулов пробиває. Зараз. Буде пауза, покажу. Або перекинь мені, я подивлюсь. Удар по воротах. І все-таки залітає. Що рятує свою команду і контратака з ПП Альянсу. Рибальченко. Ну немає підтримки, але пас іде на Уткіна. Пастушенко. Номер фланг. Тут перехоплення від Воронченка. Воронченко порожні ворота і забиває Антон Воронченко. Міг дістати м'яч Ігор Фещенко. Фещенко, Фещенко проходить кількох суперників. Фещенко на ударній позиції. 3-2. О, ризикований пас від Якубця, який читається. Рибальченко! Зробимо кращим гравцем матчу Ігоря Фещенка. Тим часом момент, який Білкін, удар по воротах, все від Пастушенка, добивання, добивання в гол. Перший номер Дмитро Іванченко, четвертий номер Роман Харін, шостий номер Максим Тричків, дев'ятий номер Яра Лудіння від Арбітри цього поєдинку Богдан Ковбасюк і Олег Хмара. Ти знаєш, що досягнеш на полі, про твій... Да, комфортом зробив. Хлобистін. Не проходить паса, Яродін йде перехоплення і тут забити треба! А передача від Антона Хлобистіна, Дрючків.
Почалося. Ну, тут закидання, яке від Скрипника, удар по воротах. Так, тримається зараз за лікоть. Ярослав Телятник, Кепкал. Кепкал, удар по воротах. Скрипник сейв. І тут Кузьмак теж впав. Телятник. Хороша передача на Дрючківа. Ще один момент марнує Білдер. Це також був Роман Харін, який теж не зміг відзначитися забитим м'ячем. Дрючків. Ну, все-таки, знаєте, розриває. Яралдіньо! Був рикошет, був. Може бути, чому таке може бути, але дотик був від Бориса Кепкала, тож, в принципі, взяття воріт зараховується. Ну, мені здалося, що взагалі м'яч зачепив ще й Віталія Плана. Ярослава Захарчука, простріл! О, вдається до Бориса Кепкала нейтралізувати загрозу, але момент відразу ж після... Ну, це моя така суб'єктивна точка зору, поки що принаймні. Ще цікаво подивитися на Мустанг Таксі, чи вони наберуть оптимальних кондицій чи ні, налаштовуватися абсолютно всі команди. Ну і так само, як на драконів. Це безумовно, тому що всі знають, що такі дракони. Ой-ой-ой-ой-ой. 3-2 рахунок. Так що допоможе. Там дійсно в Соборний дуже сильний склад. Тут ніяких питань не може бути. Але дійсно найголовніша гра ще попереду. Удар по воротах від Яралдіньо на місці. Зараз Іванченко. Непогана передача п'ятою від Яралдіньо. Ну таке участь в Бразилії ще, як не знаю, як 5-1 вели гравці Комфортауну. Але все ж таки зіграла з рахунком, що потрібно там допомогти команді, але зважаючи на те, що знову ж Кожій ледве дійшов до своєї лави захисних, ну не потрібно було виходити ще. Голкіпер колективу Комфортаун, Дрючків. Намагається пройти Прокопчука, падіння, тут немає порушення правил. Прокопчук забиває! Рахунок.
Дуже веселі, ну, в плані от великої кількості варів, великої кількості якихось таких от моментів, коли між собою намагаються виясняти стосунки не по футбольному. Хо-хо! Порвав сітку зараз Максим Мороз. Комфорт Таун, типа будівельна компанія і типа житловий комплекс Комфорт Таун. Ну і Builders Football Team. Все, давай, щасливо. Все, ну я думаю, наступний тиждень і оцього ретроградного Меркурія не буде, будете забивати. <laughs> Також очікує матч між командами Мутант Таксі та Дорожан на лівий фланг. Іван Позняк. Так його обкрадає Станіслав Савченко. Калінкін, Калінкін віддавати на Кравченка. Кравченко! Кравченко забиває! Ви погляньте, як відкрився він. Калінкін так прорвався на простір, питань немає. Але як відкрився, як відірвався від захисника Олександр Кравченко. Ну, Савченко з м'ячем, Калінкін забиває. Йому зараз дійсно неприємно приймати м'яч на ту ж руку або падати на ту ж руку. Ну і якраз під цей кут і пробиває нас Михайло. Транспортний засіб. Якщо потрібно, навіть можемо десь попросити їх якийсь чи відеоролик зазняти, чи ще щось, там якось розмістимо ці трансляції. Тож, друзі, до Але те, що зараз МФК УК поставить в своїх воротах автобус, це відомо, і будуть діяти на контратаках. Бідний! 3-2. Оце так обрізаються гравці Dragon Talisman. Бідний забирає м'яч. На момент формування атаки гравці Dragon Talisman, тому що будь-яка обрізка — це контратака, це здатність вислу. Ой-ой-ой-ой, Кирило Ховить.
Калінкін буде йти в обіграш один в один. Так, кинув суперника, скидка праворуч, удар по воротах від Кирила Хторі. Сидорожан можна віддавати на Дениса Безуглу. Ну, дуже жорстко і грубо навіть приймає цей м'яч Денис Безуглий. Михайло Коваленко надати допомогу. Ну там заморозка не допоможе, там взагалі заморозка протипоказана. Кошовий йде передача, Кошовий на дальню стійку, але тут перехоплення від Віталія Передар'я. Я можу вийти в контратаку з гравцям МФК УК. Ну, переводити гру потрібно. Відбір від Кошового, удар по воротах 5-3. От це. Не вистачає низки виконавця, але все рівно є Калінки, який от зараз, до речі, забиває з передачі Кошового. Тім 22 грудня. Щодо МФК УК, то наступного вікенда вони будуть протистояти Соборній Тім, ну а далі зустрінуться з Комфортабель.
Точно. Я цю ідею запишу.
Є, відповідно, ну, як мінімум розігріття, а от чи в тонусі, ну це вже інше питання. Момент зараз. Олексій Прокопчук, зміщення в центр, видає далі ліворуч передачу, удар по воротах, стійка. Бачили, що апелювали гравці, а Мустан Таксі щодо якогось порушення.
Забитим м'ячем відзначився сьомий номер команди Вишня Олексій Прокопчук. Рахунок.
Змарновано гравцям Мустан Таксі, це вже випадку, якщо арбітри захочуть подивитися якийсь епізод, то вони будуть знати. Ой-ой-ой, гра в підкаті, це друга жовта карта, відповідно червона. Ну я не знаю, чому хапається за голову зараз Микола Петрусь. Вдається відібрати зараз м'яч гравцям Мустан Таксі. Удар від Хори! Таке інколи теж буває. І вболівальники вже на полі. Кидання від Станіслава Савченка. Максим Оленковський. Оленковський! Ні, ну це людина сама.
Від Дорошенка. Дорошенко прискорюється. Ой, ось футболку не зняв зараз. Шостий. Прокопчук, вихід віч-навіч. Ну і ще один шанс був у гравців Вишні. А тепер контратака з боку Моста Таксі. Оце так розігналася під кінець першого тайму. Обидва колективи. Хора забиває. Хора це. Розбігається він, чи гравцем чи ні. Пробиває Шуст. М'яч вийшов за бокову лінію. Андрій. На лівий фланг. Точніше, не на лівий фланг, на дальню стійку віддає передачу. Порушення правил. Олег Мельник. Зіграв ліворуч. Пробиває Богдан Хора і, ви знаєте, залітає. Не вдається 1-1 обіграти Максима Береговенка. Черговий аут. Береговенко. Прокопчук з розвороту пробиває Іван від Савченка. Бараник виграє єдиноборство, а підбір за Хорою. Хора далі. Скидка Хора, удар по воротах і 4-2. Максим Береговенко. Удар по воротах виконання. Юріч 1 в 1 Максима Лунковського. Лунковський! Ну, чисто грає тут Максим Береговенко, ніяких питань не може бути. Натомість помиляється Юрій Середюк. І вдається забити. Юрій Середюк. Невдала передача. Перехоплення відбувається за Дмитром Абраменком. Порошенко переводить праворуч. І БПЛА сьогодні допомагаємо з транспортом. Тож хто має можливість, долучайтеся, разом обов'язково переможемо. Дорошенко з м'ячем і на лівому фланзі. Дорошенко. Удар по воротах. Так що, кого ставимо? Воротаря чи Хору? Окей. Ну да, що. А у нас тим часом за...
Вадим Гуцал все-таки відзначається забитим м'ячем, дізналися ми. Забитим м'ячем відзначився Вадим Гуцал. Мустан Таксі, рахунок 6-3. Так, Іван.